Полтавський та Єристівський Г З К переходять на триденний робочий тиждень. Отже, обласний бюджет не отримає сотні мільйонів податків. Про це на сорок другій позачерговій сесії Полтавської обласної ради повідомив депутат В'ячеслав Мінязев. Ситуація на цих підприємствах компанії «Феррекспо» критична. Головна причина – неповернення П Д В, а також економічний тиск.
Шановні колеги, прошу звернути, ну, можливо, трошки не по темі, але Олександр Юрійович, ви задали це питання пану Кропивці про діяльність гірничо-збагачувальних комбінатів на території Полтавської, на території Полтавської області. Я хочу звернути вашу увагу, що ситуація практично критична і вже рішення про те, що з, з травня місяця буде триденна робоча неділя, воно прийнято. І думаю, що далі все буде відбуватися, ну, все буде гірше, якщо ми не будемо приймати якихось мір і не будемо звертатися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до Прем'єр-міністра України. Зараз ситуація така, що ну, Полтавський, Єристівський гірничо-збагачувальні комбінати, вони насправді є найбільшими платниками податків в Полтавській області. Незважаючи, який це податок, там П Д Ф О, не П Д Ф О, якщо брати разом, якщо брати разом, то, наприклад, за воєнний дві тисячі двадцять четвертий рік, наприклад, за воєнний дві тисячі двадцять четвертий рік ми сплатили в Полтавський обласний бюджет чотириста двадцять три цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Ну і щоб було зрозуміло, що, от, наприклад, Укргазвидобування, Вигідна покупка, Укрзалізниця, Полтавська газонафтова компанія, Укрнафта, Укртатнафта, Нафтогазвидобування, джей ті International, Регал Петроліум разом сплатили, разом сплатили е, шістсот чотирнадцять мільйонів. Тобто, розумієте, да, чотириста двадцять три і шістсот чотирнадцять. Це про втрати, які, так сказати, будуть Полтавському обласному бюджету. Але ну, треба звернути увагу також на людей. вісім тисяч працю-, вісім тисяч працюючих на комбінатах і пов'язаних з ним підприємствах, вони залишаться без заробітних плат, ці люди. Тобто також пов'язані, недоотримують кошти енергетики, недоотримують кошти газовики, недоотримують кошти Укрзалізниця, недоотримують гроші, звісно, військові, яким ми також допомагаємо беззупинно. Тому ситуація дуже складна, буду готувати офіційне звернення до депутатів Полтавської обласної ради із проханням підтримати е, і звернутися до, так сказати, компетентних органів, які могли би відновити повернення, е, повернення П Д В. Тому що, наприклад, тільки за січень держава винна підприємствам дванадцять з половиною мільйонів доларів. Звичайно, що ми не можемо працювати в таких умовах, ну, комбінати не можуть працювати в таких умовах, коли мало того, що війна, мало того, що тисяча людей воює з комбінату, ще й внутрі викручують руки, і, і ну, я, я не розумію, що відбувається. Тому буду готувати звернення і буду просити депутатів підтримати.